Для медових коржів нам потрібно у каструлі з товстим дном змішати яйця, цукор, дрібку солі, потім додаємо мед і м'яке вершкове масло. Все перемішуємо вінчиком до однорідності, а далі ставимо каструлю на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, підігріваємо цю медову суміш, але не кип'ятимо. Нам треба, щоб вона була гаряча. Далі знімаємо її з плити і додаємо соду. Соду потрібно просіяти через сито. Знову перемішуємо вінчиком, має бути реакція меду і соди, такі маленькі бульбашки, тобто гаряча медова суміш має почати пінитись. Перемішуємо приблизно 1 хвилину, а далі переливаємо в іншу миску і залишаємо вистигати при кімнатній температурі. Накривати плівкою не потрібно. Після того, як медова суміш вистигне, поступово додаємо борошно, приблизно по 4-5 столових ложок, і кожного разу перемішуємо лопаткою. Коли в мисці перемішувати медове тісто стане важко, тоді перекладаємо його на стіл. Я застелила стіл силіконовим ковриком. Висипаємо все борошно, яке залишилося, і замішуємо тісто на столі за допомогою шпателя, так як я показую на відео. Коли вмішали все борошно, то тісто залишається м'яким і липким. Так має бути. Не додавайте більше борошна, ніж вказано в рецепті. Тісто перекладаю у пакет і ставлю в холодильник на 2 години для того, щоб воно охололо. Потім охолоджене тісто дістаю, відрізаю невеликий шматочок і розкочую скалкою до товщини приблизно 3-4 мм. Обов'язково присипаю борошном, щоб воно не прилипало. Далі за допомогою скалки перекладаю тісто на дечко, застелене силіконізованим пергаментом, і за допомогою кондитерського кільця вирізаю круг діаметром 20 см. Наколюю тісто вилкою і ставлю його у духовку випікатися при температурі 180 градусів приблизно 12 хвилин. Випікаю до рум'яності. Потім дістаю з духовки, перекладаю на решітку і залишаю вистигати. Я приготувала всього 8 коржів і плюс обрізки, якими потім буду обсипати готовий медівник.